Вітаю всіх на каналі RiNS Вантажні перевезення. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні відповідаємо на питання, як ми працюємо з вантажними автомобілями, пасажирськими автомобілями, легковими автомобілями, автобусами, надаючи їм роботу, вантажниками. Для цього потрібно мати телефон і встановлений на ньому месенджер Telegram. Після цього ми додаємо вас в групу вашого міста. Наприклад, ви з Миколаєва. Добавляємо вас до групи Миколаїв, RiNS, Вантажі, вантажники. В цій, в цій групі кожен день з'являються завантаження, робота. Текстовий формат. На дванадцяту тридцять п'ять кубів до нуль п'ять тонн, п'ятсот кілограм. Домашні речі. Перевезти з вулиці Чкалова, сто двадцять два на вулицю Южну. Тариф п'ятсот п'ятдесят, мінімальна дві години, плюс сто сімдесят гривень година. сто сімдесят. Диспетчерський з цієї суми сто гривень. Якщо вам підходить, пишете одне єдине слово «Забираю». Після цього в лічку вже отримуєте телефон замовника. Виконуєте цю роботу і потім на картковий рахунок перераховуєте сто гривень диспетчерських. І так кожен день. Водій з вантажним автомобілем від тисячі гривень на добу. Вантажники сто п'ятдесят гривень година, мінімальна дві години, одна людина, одне замовлення. Плюс повісовка, вага дві гривні за кілограм за предмети, які важать сто кілограмів і більше. Також плюс поверхи. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть в опис к цьому відео, задаючи свої питання. Ми обов'язково на них відповімо. Всім мирного неба, на все добре, удачі!